Переламано душу, кістки розтрощено, шкіру здерто, усе без коректур. Не відродиш обіймами ніжно тужливими, не зростити кістки розп'ятих на перехресті думок. Як спаяти деталі розрізнені, скласти пазли в малюнок єдиний? Мрію ліками, віршами насичуй щоденно. Терапію глибоких думок застосуй, зіграй на струнах арфи полонез. Не треба епітафій, вихвалянь. Диктофон, аркуш, олівець в нагоді стануть. Якщо раптом забудеш рими, переламано знову кістки, знову спалено всі підходи до примирення з розчаруваннями самоти. Лікувати душу віршотерапією хтось придумав і склав заповіт. Переламано гени нації, щоб зрослися корінням нащадки твоїх і моїх поколінь.